На Дніпропетровщині ввели в обіг особливу марку «Воїни світла, воїни добра» – першу у дві тисячі двадцять третьому році. На ній працівники критичної інфраструктури і комунальники.
Марка присвячена саме професії комунальників, професіям нашому житлово-комунальному господарству, нашим працівникам критичної інфраструктури. Це газовики, дорожники, це водопостачальники, це зв'язківці, це наші герої, це люди, які зразу після працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій приїздять на місто прильотів, на місто аварій і роблять все для того, щоб ми не залишались з вами без наших, скажімо, таких потреб, які ми ніколи не думали, що ми можемо залишитися. Світло, тепло, вода, інтернет, зв'язок і таке інше. Тому це дійсно вкрай е, необхідні професії і вкрай необхідна марка для нас, для всіх.
На одному аркуші п'ять марок, на кожній бійці невидимого фронту показані за роботою. Хтось лагодить пошкоджені ворожим обстрілом енергетичні мережі, хтось поранену снарядами дорогу, хтось перебитий газогін, хтось відновлює водопостачання.
З сьогоднішнього дня е, марку можна придбати у всіх відділеннях А Т «Укрпошта», у всіх наших фірмових магазинах, на сайті та е, на маркетплейсах. Блок стоїть дев'яносто гривень. Е, Блок составля... состоїть із п'яти марок. Е, Номінал М, е, це е, відправлення можна відправити до двохсот п'ятдесяти грам е, пр- простим листом по всій території України. Поштовий блок «Воїни світла, воїни добра» е, в ультрафіолетових промінях е, яскраво сяєм, сяятиме в темряві. Це зроблено символічно е, на, на честь наших е, е, воїнів от, світла, да, е, які там нас е, захищають в такі е, те- темрява, в таку темряву. З початку війни це тринадцята марка, тринадцятий випуск. Я думаю, вистачить всім. І якщо ви хоті-, хочете придбати, е, то можете вже з сьогоднішнього дня придбати. На марці зображені е, енергетики, е, зв'язники, е, дорожники, е, водопостачальники і газовники.
Дніпрянин Євген Ісаєв придбав і маркові аркуші, і конверти собі у колекцію. Каже, має усі марки, випущені з початку повномасштабного вторгнення, адже на них визначні історичні моменти.
Мені подобається. Вони відображають стан нашої держави, ну там, коли було ну, майже блекаут в нашій державі, ну, як наші, ну тут і газовики та водосп... всі відновлюють нашу державу. Ну, я не вважаю це обмеженим тиражем, бо триста тисяч це, ну, ну, багато це для марок. Але так, я поспішав на спецпогашення.
Філателіст Володимир Сулима спеціально відпросився з роботи, аби прийти за новою маркою.
Дуже незвичайна, блок незвичайний, тому що дійсно про всіх майже про всіх вже марки були, що під час війни проявили себе, а про енергетиків, про залізничників, про тих зв'язківців не було. А зараз вже є. Це добре. Треба підтримувати тих, хто дійсно, ну, весь час працює. Це я відправлю собі, я зробив декілька, а відправляю за кордон. Ось у мене кореспондент із Данії, є кореспонденти із Туреччини. Завтра ще прийду з іншими, щоб менша черга буде, буду відсилати. Люди цікавляться і Україною, і тим, що в нас тут на цей час є, допомагають нам.
Тираж марки триста тисяч примірників. Разом із маркою випустили спеціальний художній конверт і листівку. Придбати їх від сьогодні можна в усіх відділеннях Укрпошти або онлайн.